ЦСКА візьме участь у Кубку Володимира Мунтяна дві тисячі двадцять три. Регіональні змагання традиційно проходитимуть у Києві навесні. Участь у турнірі вже підтвердили двадцять команд з Київщини, більшість з яких є суперниками столичних армійців по чемпіонату міста. До речі, Володимир Мунтян має безпосереднє відношення до армійського клубу, адже з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий був граючим тренером київського СКА.